Чи приїде Путін в Київ? <laughs> І чи буде він дотримуватися, день уже лишився, півтора, перемир'я такого великого, такого довгострокового, масштабного, прям в шоці. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. Це прямий ефір одразу двох ютубів, Ютуба 24-го, Тараса Загороднього, політехнолога, і саме Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на екранах. Зараз, пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, будь ласка, друзі, на Ютуб 24-го, на Ютуб пана Тараса, на мій Ютуб теж Узлова Ток сходіть, підпишіться, не забудьте. Нагадаю також, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Ви щось сповільнилися, війна не закінчилась. Путін б'є і далі по всьому, що тільки може. Тривоги, маршрутки, логістика. Так що, друзі, давайте, давайте, підактивізовуємося. Ми з вами зібрали вже майже 300 тисяч гривень без однієї тисячі із 520 тисяч необхідних. Тож, будь ласка, переходьте за QR-кодом, допомагайте нашим бійцям, бо вони нас захищають зараз від тих хворих в Кремлі вже 12 років поспіль без 20 днів як. Пане Тарасе, і на курс пана Тараса підпишіться: "Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту". Пан Тарас знає, як правильно підказати вам, щоб вами не маніпулювали, щоб ви це розпізнавали, протидіяли цьому і аргументація. Ну, ви завжди чуєте від пана Тараса, яка сильна в нього аргументація. От що. Значить, аж тут у нас буває температура 140 градусів плюс. Пане Тарасе, ну що, думаєте, приїде Путін в Київ, говорить? Він же ж хоче завершення війни, на перемир'я он пішов, глядіть, до 1 лютого, не буде бить. По чому я так і не поняла, ну по чомусь не буде. Пєсков сказав, Трамп попросив, ми комфорт для переговорів організовуємо.
Ні, ну звичайно, тут дивіться, тут же ж питання. Ну це ж питання енергетичного перемир'я, ну воно ж вчора сплило, пам'ятаєте, воно там були якісь вкиди, все інше і так далі. Ну, після того, як про це сказав Трамп, що він попросив це зробити, ну Путін не може не бити. Він зробив половинчасте рішення, сказав: добре, там пару днів я типу не буду, ну начебто для перемовин. А далі він все рівно буде змушений бити, тому що він не може послухати публічно Трампа. Якщо він не буде стріляти цей тиждень, він втратить фактично політичний вплив всередині країни. Тому що ну який ти тут другий полюс, скаже, ти ж там говорив, що ти там американцям щось будеш робити, щось буде проти них, і він втратить владу так. Ну і китайці почнуть задавати запитання, що то це ти там бігаєш як песик перед американцями. Але з іншого боку, він побоюється Трампа і не хоче зовсім йому перечити. І тому він таке половинчасте рішення взяв, що він не буде там бити до першого числа. Ну, тим більше нелогічно з їхнього боку було не продовжувати бити, намагатися створити гуманітарну кризу в Києві, ну, при великих морозах.
Ну так. Так якраз 1 лютого ж великі морози. Я вже взагалі нічого не поняла. Бо 1 лютого ж і буде ота мінус 28, мінус 30 ж
Ну так це ж він, ну вони ж розраховують. Дивіться, ні, тут хитрувато.
Да. Та я й дивлюсь.
От росіяни, вони досить чітко, от вони от тут дуже, дуже маніпулянти в цьому питанні, професійні маніпулянти. Дивіться, Трамп міг попросити Путіна: давайте не будеш бити на тиждень. Путін міг там щось мугикнути, сказати, ну це так зазвичай робиться, як вони відходять до цього питання. Говорять, я розумію важливість гуманітарних питань і не дати конкретну відповідь. Так? Ми подумаємо, що можемо зробити, і так далі. А далі, коли виходиш на конкретний строк, він говорить, він же відмовляє Трампу. Він говорить, він робить, що йому зручно. Він же подивився, ну вони ж теж бачать прогноз погоди. Він говорить, ну, якби, наприклад, була погода зараз, мінус 20, він сказав би, ну, вибач, зможемо тільки через тиждень, да, чи колись. І так він не дає можливості прив'язати, що він начебто не виконав прохання Трампа. Тому тут вони дуже тонкі в цьому питання на рівні цього. А так вони розуміють, звичайно, що будуть бити. Те, що ми обговорювали з вами минулого разу, що вони точно будуть бити. Це нелогічно з їхнього боку не використати в низькі температури. Але я думаю, що вони теж з іншого боку, ну, побоюються іншого питання. Україна ж може дати відповідь. Це ж такі низькі температури тепер не тільки у нас, а є у них. Я думаю, що вони теж десь мусували це питання, а можливо, атака, може якось іншому. Це не даремне був цей вкид, щоб показати. Але вони, звичайно, що будуть робити. Але тут питання в тому, чи є у нас можливість організувати їм же такий же трендець, наприклад, під Московію чи в Москві.
Дивіться, триндець уже є в Бєдгороді, я його називаю, ну, Білгороді. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, показує, який там триндець через блекаути. І там якби нічого не робить. Путін хотів заморозити нас, а виходить, і це ж не тільки, Коваленко каже, так по багатьох уже теж містах, але да, в Москві нема. Я сьогодні говорила з Іваном Ступаком, екс-співробітником Служби безпеки України, і ми подумали, що а що нема в Москві? Ми згадали, що Зеленський обіцяв, будуть блекаути в Україні, восени він це казав, будуть блекаути в Москві. Ну що робиться взагалі? Чому там нема? Ну, в Білгороді хоч уже є, в Курську є. Ми тут кажемо завжди, що європейці мають платити, що Трамп має діяти активніше проти Путіна, але ж і ми теж маємо.
Ні, ну Підмосков'ї там йдуть блекаути, по там Жуковський, ну слухайте, ну Ірина, ви
Ну, такі вони, такі. Ну, я не там, да. Я хочу все і одразу, да.
Чого так мало? Чого так мало?
Да, що так мало?
Да. І це починається. Ні, ну правильно. Та тут не так.
Я не в Генштабі, конечно, да.
Тут питання до вибору, це питання, ну, до уряду.
Пока що.
Тут же ж дивіться, армія воює, виходячи з можливості, які дає держава.
Да, погано дає.
Тут питання, да, як ви, да, чи є у них технічна можливість це робити. Те, що, ну, далі, це ж теж нелегка робота, йде ж планування. От вони десь вже 2 місяці били по енергосистемі, дивилися на реакцію, що, де, як працює, як вони реагують. Це теж аналітичний матеріал, який накопичується, який потім реалізується. Тому сподіваюся, що це нереалізований матеріал і буде, наприклад, реалізовано при гарних морозах. А так в Росії без України там гарно сипеться. Там Мурманськ, Сєвєродвінськ – це база цього північного флоту, там багато ще інших міст. Вони взагалі через скорочення витрат, які вони почали робити ще всередині минулого року, вони менше почали вкладати в ЖКХ. І вони зараз отримують дуже багато аварій. Так що воно по сукупності працює, але, звичайно, ідеальним для нас є Москва, без заперечення. Москва, ну, можливо, Санкт-Петербург, але краще Москва, тому що це точка зборки, ну, багатьох процесів, які може запустити Україна.
Треба. Ну, треба просто бити. Всі мені кажуть, і експерти, і от ми з вами, і Подоляк каже, всі. Так, хорошо, ну будемо бити, я дуже сподіваюся на це, звісно, що й пошвидше. А Дональду Трампу взагалі, йому це подобається, да, як Путін його, ну, ви завжди там кажете, не ображай Трампа, да? Ну, як Путін його викатує фактично в цьому поганому ставленні, тому що це ж Трамп дзвонить, йому пропонує. І я так взагалі зрозуміла з публікації New York Times, де росіяни, мовляв, вибачалися перед нами за потяг на Харківщині вбитих людей, але я взагалі не вірю в ці крокодилячі сльози. А там в цій публікації йдеться про те, що це перемир'я ж мало з понедільничка ж початися. Ну, ми так вже ці дати трошки зачепили, але воно не почалося. Тепер воно буде оці 1,5-2 дні, це ганебність. А Дональду Трампу подобається, да, значить, як Путін себе поводить. Йому все подобається, він якийсь, може, не знаю, садомазохіст.
Ні, ну він же реаліст. Він виходить із того, що він буде. Вони же так рахують баланси, умовно кажучи. А далі, чи є у них важелі тиску якось поміняти ситуацію? А, що він з цього буде мати як політичні дивіденди? Ну, там же багато факторів розраховується. Не треба думати, що Трамп ідіот. Це у нас досі, знаєте, вистачає купа людей, які думають, що за Трампом нічого не стоїть. За Трампа стоїть величезний державний апарат, який реалізує ці інтереси. І от, знаєте, якось вдало хтось говорив, знову таки десь в Фейсбуці, я якого читав, хто бачив Трампа в Мар-а-Лаго, оце в його вблизі бачив, без його маски. Якось така от геніальна в дійсності фраза. Він не божевільний, він імітує божевільного. Це перемовна тактика, він це чудово розуміє. Тому що навіщо він це робить? Тому що це створює ситуацію невизначеності. А ніхто не знає, що він може зробити в наступний момент. І коли ти не знаєш, що ти робиш в наступний момент, ти намагаєшся догодити або намагаєшся підготуватися до будь-якого розвитку подій, ти вимотуєш в дійсності свого візаві. От. І тому, коли він розмовляє з Путіним, ну давайте, чи буде він бити по Росії ядеркою? Ні, він не буде це робити. Як це не робив і Байден, і Обама. Вони ніколи б цього не зробили. Чи буде він на даний час застосовувати військову силу проти Сполучених Штатів Америки? Не, ой, проти Росії? Ні, він цього робити не буде, як і будь-який керівник ядерної держави. А чи може він Україні дати зброю, щоб це робити? Так, він це може зробити, але це ми вже повинні постаратися, щоб поставити його в таке становище, а в тому числі і політично, так, щоб зійшлися фактори. Ну, наприклад, відмова Путіна приїжджати на зустріч з Зеленським. Я думаю, що Зеленський чудово розуміє, що Путін не збирається нікуди приїжджати. <laughs> От, і тому він грається цим питанням. Далі, ви повинні розуміти різницю в менталітетах. Все ж таки, американці – це люди, які завжди налаштовані на конструктив. Якщо вони йдуть в якісь перемовини, то вони вважають, що і твоя сторона теж хоче перемовини, хоче про щось домовитись. Я от, наприклад, коли я десь бачив, ну, достатньо притомній газеті, в тому числі, по-моєму, в Нью-Йорк Пості чи в іншому, писалося, ну от приїхали ж росіяни, вони з іншою позицією. І вони от, ну, і вони відступили від публічної риторики, які говорять. І тут у них починається оце викривлення реальності. Це Трамп може поміняти свою риторику. Ну, тому що він може так зробити і пояснити, тому що він з виборцями спілкується. А Путін не може поміняти. От в них не завжди доходить десь. А якщо доходить, то це не завжди працює, тому що є дуже багато корумпованих людей, які говорять, що Путіну можна про щось домовитись. Ну і багато чого іншому, там багато факторів грає. Ну і будемо забувати, американці хочуть все ж таки, поки що залишається якась ілюзія, що можна і продовжувати мочити їхні танкери і забирати Лукойл. Він вже забрав все ж таки компанію Лукойл. Ви бачили, да? І Лукойли вже забрали, і танкери хочуть, і нафту хочуть продавати. Тільки росіянам хочуть, ну, залишити цю тільки портретик в Білому домі. Ну, це Путіну, мабуть, тільки залишиться єдине, що йому залишається. А так нафтову промисловість він у них забирає, він вбиває Росію. Але чи хочуть вони одразу ж отримати ресурс, щоб Росія залишилась цілою? Хочуть. Чи шантажують росіяни американців розпадом Росії? Я вас запевняю, шантажують. Говорять, от ми розпадемося, ви не будете знати, що робити, ви не зможете втримати Китай і так далі. І це працює історія. Ми повинні це розуміти. Тільки ми зі свого боку повинні розвіювати ці ілюзії.
Пане Тарасе, так, я погоджую, та Лукойл, та, і вони все розпродають, продають, та там, а ще оця інформація Financial Times вчора, але вона вже була після вчорашньої нашої розмови, що росіяни парять свою нафту підсанкційну, а це ж таки due to Trump, як то кажуть, завдяки йому, по 22-25 доларів за барель, це вообще, а в них там скільки в бюджеті, 56 закладено, ну можуть піти підтертися тим, що заклали, а нема чим, <laughs> бо це ж не денег нема, да.
Да. Ні, у них більше, не 56, у них під 60 доларів закладено.
Ну так, це під 60, да, 56.
Да, у них дуже багато. Да. Ну, а чого знову таки? Тому що американці знайшли, американські компанії, я, до речі, не виключаю, які наближені до Трампа, вигадали геніальну за своєю простотою схемою. А вони за державний рахунок зараз отримують танкери, конфіскують нафту, а нафту <laughs> потім продають в США, і Трамп отримує подвійний зиск. Ну, по-перше, зниження ціни на дизель, тому що там дизельна в основному нафта, і буде всім говорити, що при Байдені тут такого не було. І задовольняє всіх своїх цих спонсорів, які навколо цього крутяться. Але чи цікаво це нам? Цікаво це нам. Лукойл забрали? Забрали. От.
Тільки руки.
Чи бігає Лукойл вже питати, а що буде з нами, дайте нам дотації, бігає. А чого вони вже по 25? Ну, тому що розуміють, що можуть спіймати, американці можуть спіймати зараз цей танкер і взагалі нічого не віддадуть. А так ти хоч щось отримуєш, тому що росіяни ж викидають зараз нафту на танкери, тому що не можуть їх зберігати всередині країни. І тому, а тут вже виявляється, у американців новий вид спорту з'явився, дуже прибутковий. А давайте будемо ловити танкери, де їх побачимо. І причому дивіться, тепер фактично бізнес американський витрачає, не витрачаючи гроші ніяких, це ж державні гроші витрачаються, коли ловляться танкери, а отримують безкоштовну нафту. От вам і такий готовий бізнес. А я вірю в такі бізнеси, в те, що в хватку цих людей краще, наприклад, ніж в історію, коли Європейці ловлять ці суда. До речі, ви бачили, що ви от запитували, чого я називаю їх збіговиська імпотентних мудозвонів, да? От, да.
Ораторські майстри ораторського мистецтва, да.
Орального мистецтва, да.
Ораторського, все, Ютуб це вирізається.
Да, ну добре, ораторського.
Я знайшла заміну, да.
Ораторського.
Я завжди так кажу, Загородній каже трохи інакше, да, я перефразувала, да.
Хорошо, ораторського.
Ну всі ж все поняли.
Я добре, я скажу ораторського, о, оце вже ближче, да.
Мистецтво ротом. О! Да, давайте так казати.
От Макрон сьогодні підтвердив, да, коли він сказав, що, виявляється, вони затримали судно, але не можуть його затримати через те, що змінювати законодавство.
Да, в них законодательство. А Зеленський мочить, каже, дай Бог, щоб йому вдалося змінити <laughs> законодавство.
Ну, тринді. Да, та ну це ж брехня, ну це ж брехня. Дивіться, вони ж порушують всі правила судноплавства. І по зміні прапорів, і те, що документи не в порядку, і так далі. Так тобі не треба його конфісковувати. Ти затримай на 30 днів це судно. От до з'ясування обставин. Перевір його на екологію, а воно точно проблеми там має величезні. Вам не треба цього робити. І коли Макрон і французи виходять і починають розповідати, що вони не можуть це зробити, це брехня, тому що вони підписували всі ці конвенції щодо, наприклад, запобігання забрудненню морей та океанів.
М?
Якщо є підозра, що воно може зашкодити екології, ти просто можеш його зупинити. Ти ж знаєш, що цей капітан, ти ж знаєш, що це точно тіньовий флот, ну ти бери і затримай його на 30 днів. Цього достатньо, щоб зірвати всі контракти.
Да.
А тут вони починають виходити, що змінювати законодавство. Да? Ну, добре, що не конституцію, знаєте, тут вже пожалів, знаєте, тут так можна сказати.
Да, а я ще кажу, при цьому оці диктаторські всі, вони ж так тяп-ляп на раз-два, нас же нічого не змінюють, а все роблять, синхронізуються.
Да.
Да, Путін все взагалі переписує все, що тільки можна, і міжнародне право. А ще дивіться, генсек ООН Антоніо Гутереш, як ми вже про переписування законодавства, каже, що ні, якось сравнювати Гренландію, Донбас і Крим не гоже. Навіть від Гутерреша, чесно говоря, удивлена. Він же там любить поїздити по Росії, пожерти їхніх кулічей. Але тут, значить, Гутереш каже, ні, ні, оце, а Лавров, гляньте, як ухватились, звісно. Це Трамп дав таку трошки їм гачок ухватитися і порівнювати Гренландію, право народу на самоопределение.
Ні, дивіться, ні. Дивіться, ні, дивіться, тут проблема в тому, що в самій статуті ООН закладено дуалістичність.
Народа Лаврова.
З одного боку цілісність держав, а з іншого боку існує таке правило, як правило народу на самовизначення. Це, по суті, ну, такі взаємовиключні поняття. І тому і росіяни завжди вигадували якісь народи. Чи то луганський народ, чи то народ Донбаса, чи то народ Крима і багато чого іншого, використовуючи це.
Але те, що сказав Гутерреш, він як я теж, до речі, здивувався від Гутерреша, я від нього почув розумні слова, які показують, як вони, ну, от рахуються. Ну, умовно кажучи, є баланс між цілісністю і самовизначенням, так? І от він в дійсності, як достатньо, до речі, грамотний юрист, сказав, от є, знаєте, тлумачення законів, як це насправді повинно виглядати. І у нього аргументація правильна була в цьому випадку, що це різні речі абсолютно. Я теж погоджуюсь, що це абсолютно різні речі. А те, що росіяни будуть маніпулювати, ну, вони завжди будуть маніпулювати цими питаннями в своїх інтересах. А щодо Гренландії, да, він так сказав. Хоча, я думаю, він не даремно це сказав. Я думаю, що тут він більше дав, більше цього зеленого світу дав Трампу. Він дав пас йому, що ти можеш, в принципі, робити з Гренландією. Так, це не те, що ви всі подумали.
Угу.
І росіяни теж не те, що всі подумали, тому що це дає, знаєте, таке виключення, яке не дозволяє, ну, використовувати цей спосіб всім державам. Тому що майже всі держави в світі мають проблему з сепаратизмом в якихось регіонах. Ну, дивіться, там Іспанія, наприклад, Франція, там Корсика, країна Басків і все інше.
Ну да, якщо взяти. Угу.
У них закордонні ці території ще є, заморські території, які теж там хочуть там незалежності і так далі. Тобто це, в принципі, він так от і трактував це питання. Так що так от, так.
Друзі, нас сьогодні щось трохи менше дивиться. Все одно дякуємо за активність. На Ютубі 24 у нас майже 1000 людей, більше півтисячі на Ютубі пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, лайки, коментарі залишайте. Але Трамп, бачу, що до Ірану демонструє, наприклад, більшу рішучість, ніж щодо Російської Федерації. Прекрасна армада плила, а тут уже і авіація підтягується, і Піт Гегсет, міністр війни США, каже, ми готові до виконання будь-якого наказу Дональда Трампа. Сам Трамп каже на прем'єрі фільмі своєї дружини, що, мовляв, може, це не знадобиться, але готовий. Так що, думаєте, Ірану кінець? Водночас це хорошо. От мені сьогодні каже Дмитро Гордон, що це тоді взагалі для Путіна буде 100-тройний удар, так би мовити, бо тут тільки Венесуела не встигли оговтатися, а очевидно, Гордон думає, що Ірану тому режиму хана, що Трамп йому не залишить же вибор. Йому теж треба що? Нафта.
Ну, і нафта, це і там і Китай, вибачте, і Росія, і все інше.
Та-та-та. Нічого, будьте здорові.
Я думаю, що вони будуть закінчувати з ним, тому що ну не для цього армаду догнати до
Угу.
Та, оцей Гордон каже, якщо вже таке приїхало, це дорого, то що воно там, що просто постоять, це ж не парад.
Гнати. Що це? Да. Да. Ну, пам'ятаєте, я теж, коли ми говорили про Венесуелу, я говорив, що якщо вже пригнали, то вже якось відганяти це вже буде слабкість прояв.
Да. Признали?
Так і тут, якщо він почне відганяти, нічого не буде. Ні, вони будуть блокаду зараз робити. До речі, я не виключаю, що зараз теж будуть конфісковувати ці танкери, конфісковувати нафту. Тут у американців ще слина буде текти ще швидше, тому що нафта, яка буде іде з Ірану, вона йде в Китай.
Угу.
От, і там ще веселіше у них почнеться. Якщо металургів ще своїх друзів їм треба підключити, то треба підказати, що це танкери можна ще на металобрухт здавати. Я думаю, там зовсім буде замкнений цикл по переробці всього тіньового флоту і задоволення всієї республіки, спонсорів всієї республіканської партії.
Угу.
Дивіться, ви запитуєте, чим Іран відрізняється від Росії?
Да, да.
Тому що Іран не встиг побудувати ядерну зброю, а Росія встигла побудувати ядерну зброю ще в 49-му році. Тому що так побудований світ, що ядерна держава, ти, звичайно, тому у нас забирали ядерну зброю, тому що розуміло, що ядерна держава – це ядерна держава, навіть з тактичною ядерною зброєю на той час.
Угу.
І далі Іран хоче створити ядерну зброю. Всі розуміють, який це буде геморой для всіх. І тому хоче зробити так, щоб це нього не було. Якою ціною? Або ціною знесення режиму, або якщо режим не захоче зноситись, я думаю, що вони підуть на дезінтеграцію Ірану. Там бажаючих розірвати Іран дуже багато. І Пакистан, і Туреччина, і Саудівська Аравія, і все інше. Тобто можуть її запустити по шляху Сирії, для того, щоб проблем не було. Але я думаю, що поки що вони до цього варіанту не дійшли. Вони все ж таки сподіваються, що зможуть змінити. Я думаю, що вони це будуть ще робити місяця два, ну, по обстановці, тому що поки Трамп не буде впевнений, що там буде успіх, як в Венесуелі, він не в біса робити не буде. Ну і плюс там Ізраїль ще поряд, який може допомогти. Тому що вони розуміють, що нікуди Іран від них не подінеться. Ситуація там тільки погіршується. Нафтові доходи падають, ну, в тому числі через низькі доходи від нафти, да, через падіння ціни на нафту, ну і так далі. Ну і контроль над нафтою. Це контроль над нафтою, це контроль над Китаєм в першу чергу. І тому тут любов, така любов з інтересом, що ви навіть собі не уявити не можете до Ірану. Тим більше, пам'ятаєте, я вам говорив, що вони Кубою ще займуться. От вони Кубою вже оголосили блокаду. До речі, оголосили через те, що там
Да, каже, Куба не виживе, не виживе Куба, Трамп каже. Каже, я не.
російська, і там буде швидше.
Да, там.
Ну, бачите, от ви говорите там, що висить фотографія по цьому в Білому домі. Так такими темпами, так тільки фотографія Путіна і залишиться в Білому домі, а все інше у нього просто заберуть. Там, да, він може бути радіти, що поки що висить тільки в Білому домі. А от, і дивіться, Куба, те, що я вам сказав, вони, ну, Куба швидше піде, тому що це острів. Там блокаду легше оголосити, ніж, наприклад, з Венесуели.
Угу.
І там вони вже заборонили мексиканській компанії, яка постачала нафту. Там Венесуела постачала нафту, мексиканці постачали нафту. Все, вони оголосили, що у вас там і прослуховування російське, а от, і багато чого іншого. Ну і не будемо забувати, на Кубі ж є вже американська база, вона нікуди не поділася звідти, так?
Да, і не подінеться.
Тому, да, я думаю, що вони закриють це питання, і там швидше буде. Це теж буде і перемога явна, явна перемога, і перемога особиста Рубіо, тому що як він, його ж батьки звідси, вони політемігранти.
Угу.
Це йому плюс від діаспори теж латиноамериканської, в тому числі кубінської, і венесуельської, і тої, і тої. Це вага його швидко буде зростати. А далі Іран. Далі Іран. З Іраном, я ж говорю, вони будуть дивитися, тому що там ще ж релігійний ще фактор. Це точно не Венесуела. Тому що там же ж цікава історія. Начебто Саудівська Аравія розуміє, що Іран – це ворог їхній, але розуміє проблему, яка виникне, якщо Іран стане більш демократичним. Тоді значення Саудівської Аравії впаде в Близькому Сході.
Да.
Вони це розуміють. Американці більше дружити будуть з Іраном, тому що там і нафти побільше, і газу побільше, і у американців з'явиться важель тиску грою якраз на цих настроях шиїтів і сунітів. Вони їх будуть активно ними грати. І тому там дуже багато питань, але, бачите, вони там і системи ППО підтягнули, і вже два авіаносці там.
Угу.
Ну, точно щось буде. Я вас запевняю, знов таки, якщо ти ганяв флот в Карибське море, ти там якби не міг виправдати, що ти витрачав гроші. От коли там два авіаносці туди де затягнув на Близький Схід, точно щось буде, я вас запевняю.
А я от в цьому вірю і погоджуюся. Пане Тарасе, дякую вам сьогодні завжди. А завтра чекатиму на вас о 15-й. Бережіть себе, спокійного вечора.
Дякую, до побачення всім.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що ви провели з нами цей час. Майже до тисячі людей нас сюди подивилось. Ну, час незвичний, але будемо теж дивитися, як ви нас о котрій порі краще приходите, і ми будемо від вас теж орієнтуватися. Підпишіться на наші ютуби. Також не забудьте про курс "Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску і самозахисту" від пана Тараса, активне посилання під цим відео. І збір мій триває. Ми зібрали вже більше 299 тисяч із необхідних 520 тисяч на Mitsubishi L200. Трошки 8 днів збираємо. Така чудова сума. Давайте трошки підактивніше також донатити. Донат від 200 гривень плюс можливість виграти 16-й iPhone. Побачимося і переможемо.
До побачення.